Підняття прапора я запрошую дітей, молодих жителів села Розгірче, де ми сьогодні знаходимося, щоб вони підняли урочисто цей прапор на своїй землі. Прошу. Дівчатка, помагайте. Урочисто піднімають прапор. Україна, ні слава, ні воля.
Українці, уля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Благодаті і чоловіколюб'єм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні випала така хороша для мене нагода, щоб розпочати ваше те добре діло, яке ви починаєте тут у нас на парафії у Розгірчу, без Бога ні до порога. Тобто будь-яке діло, яке робиться без Бога, воно завжди є, ну, завершується принаймні не так, як би хотілося.
Тиждень тому в суботу мали всеукраїнську прощу, екуменічну прощу до Марійського центру в Зарваниці, де, знаючи, що ми будемо за тиждень в цьому такому гарному місці намоленому, ми придбали таку іконку, її освятив архієпископ Тернопільсько-Зборівський Василь. Сьогодні там в цій келії зверху розмістимо як наш дар і нашу шану цьому місцю, щоб нас Бог підтримав і допомагав. А я хочу надати слово від нашого клубу, який вже вдруге проводить такий фестиваль-табір, Володимиру Олексину, який є нашим керівником, сказати кілька слів.
Слава Ісусу Христу! Друзі мої, мої земляки, знаєте, отець сказав, що є речі неймовірні. І Справді ми робимо річ потрібну і, можливо, вона є важка. І коли ми готували цей табір, можливо, були з командою, в нас є кілька лідерів, можливо, ми десь між собою сварилися, то так має бути, то так, то так. Але я дякую всім, що ви підтримали цю ідею. Святе місце порожнім не буває. В Карпатах має бути потужний, потужний бардівський табір української пісні. І ми це робимо. Ми робимо це вдруге.
Наш цьогорічний фестиваль, ми його довго планували, вже практично 2 роки, але нам його допомогли, так якби допомогли організаційно, підштовхнули нас до того останнього рішення. Це кредитна спілка «Вигода», яка того року проводить Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок, бо вже 20 років як відновлена кредитна кооперація на Україні цього року. І ми їм дякуємо за цей поштовх і за цю підтримку, і фінансову, і таку моральну. Я запрошую до слова голову спостережної ради кредитної спілки «Вигода» і директора Всесвітнього фестивалю українських кредитних спілок Петра Маковського.
Стрию, перша спілка в Україні. Ідея кооперації – це не була ідея, яка тільки народилася в 92-му році. Вона жила до 39-го року. Багато українців виїхали в різні країни, коли наша Україна була підневільною. Сталося так, що я був тоді на цій зустрічі з тими американцями і канадцями українського походження, які розказували про те, як це працює в Канаді і в Америці. Там є життя молодіжне, там є життя церковне, тобто де люди формуються навколо духовних речей, це є базове, і там є життя фінансове. Люди, які є українцями, вкладають свої гроші куди? В свої кредитні спілки, самі їх контролюють і здобувають якусь таку прибуток, силу фінансову для того, щоб підтримати ті структури свої. Ми започаткували в 92-му році спілку, маємо тут засновників. Я Ігор Чорномус біля мене, так що приємно, привітаємо його. Також він був один з засновників. Є Зиновій Медік, який долучився до цього процесу на пізніших етапах, 92-го, 93-го року вже пізніше. Ігор Грубий, я перепрошую, Ігор Грубий знімає це засновники. Ми сьогодні такі, бачите, вже так би молоді, <laughs> красиво, а вважайте собі, як ми були 20 років назад. Я про що хочу сказати? Пам'ятаєте вартість грошей тоді в 92-му році? Нуль. Рівно нуль. Гроші не мали вартості. Бо те, що ми зібрали з Ігорем, з другим Ігорем, зі мною, і таких ще було 10, 13 копійок і 13 людей. Нуль. Якби ви сьогодні почали таке про щось говорити, ви починаєте якусь справу, навіть яку ви зробите, та що вони там зроблять? Нічого не буде. Дух і віра роблять все.
Я коня поведу, волошкових вінків наплету, із карпатських джерел я води зачерпну, Україну, тебе я люблю.
Так. І ми дуже раді, що люди, не тільки молодь сама займається такими речами, а навіть старші люди. Дуже приємно, що ви пишете і що самі виконуєте.
Так, друга пісня мені за музичному відношенні здалася трохи цікавішою за першу. Перша трошки традиційні такі музичні ходи. Але я думаю, що якщо композитор почав вже ту роботу, то він не кине, поки не почне робити дійсно абсолютно оригінальну музику. Ну, напевно, так чисто технічно, то, мабуть, Алла теж обов'язково того добавить, що трошки треба попрацювати з мікрофоном, так, щоб
Облич із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш тільки ти моя, будь завжди поруч ти, не залишай, не йди, я пригорну тебе до серця.
Ти завжди не будеш одна, я ще не повернусь. І наше щасливе минуле, в якому я залишу. Там, де ти є, серце моє, і та весна до мене не прийде.
І про натхнення, яке приходить у цьому місті. Отже, я з нього почну, і ми зразу перейдемо до пісень. Прислухайся, як розливаються акорди величної музики. Годинник спинився у місті дощів, де цілуються тиша і гам. На сорочці життя ще здалось би одного надійного гудзика, застібнути його би на грудях, як личить заміжній мадам. Заслонити теплицю душі, де цвітуть орхідеї та лілії, щоб ніхто із чужинців не зміг увійти в щойно прибраний храм.
Чуєш, музика лине з небес, наповняючи подих надією. Тут прекрасно, у місті дощів, де цілуються тиша і гам. І перша наша композиція «Музика життя». Так вільно клени тримають неба гобелен. У ньому бачу віддзеркалення себе. Мабуть, не просто так низько і близько до тебе опустилось синьоке усміхнене небо і торкнулось душі шовковистими пасмами. На повний голос пошепки криком, коли добре чи ні, воду світ полонився словами, піснями, думками, звуками.
Про себе піснями, думками,
Словами, піснями, думками, звуками.
звуками.
Бо все це музика, музика, музика життя. Безмежна музика, музика, музика чуття.
Все вирішить музика, у ній гармонія.
Усе це музика твого життя.
Музика.
Так.
Річки. Не шукай старого броду, заросли сліди біля річечки. На високую кручу зійдеш, кому ходишся, чи зажеврієш, чи пропадеш до схід сонечка. Ай, скоріше ти, кицю вчений біля дуба, ходить все туди-сюди.
Коротко. 60 учасників табору, 15 конкурсантів, 10 переможців, багато емоцій, 4 великі концерти, 2 концерти для жителів села і гостей з міста Стрия. Це чудове професійне журі, це багато позитивних емоцій, багато дружніх розмов і 3 доби вечірня ватра до 4 години ранку. Ось це і є фестиваль «Табір Галактіон 2012».
Гей, браття опришки, налийте горілки, до ватри доверште щедро. Настрійте ми горло голосом сопілки.
І я зараз запрошую на сцену людей, які були в журі, а це Ігор Жук. Це є один з най-най-най бардів України. Я навіть не знаю, що ще сказати. Ігор Жук. Ігором Алла Титаренко, клуб авторської пісні «Булат», місто Суми. А від клубу «Галактіон» в журі працював пан Іриней Турканик. Це є подяка тій організації, завдяки якої відбувається цей весь великий фестиваль, всеукраїнський, всесвітній фестиваль українських кредитних спілок. Ми дякуємо кредитній спілці «Вигода» і запрошуємо для отримання подячної пам'ятки голову спостережної ради пана Петра Маковського. Пам'ятка кредитній спілці «Вигода» за допомогу в організації фестивалю табору авторської пісні «Галактіон 2012».
Я би мав щось сказати. Я хочу сказати, що це є один із наших заходів. Проща до Зарваниці 7 липня зібрала біля тисячі людей з усієї України і плюс Сполучених Штатів Америки. Галактіон – це є продовження вчорашнього заходу, який почався, Хресна хода на Яворину. Там багато взяло участь людей. І вчора ми розпочали ще один дуже гарний комплексний захід – це є «Горами нашої слави». 12 наших друзів пішли горами, на яких побудований наш дух, горами слави переможців. І вони мають завершити 19-го свою подорож. Сьогодні ми розпочнемо, я офіційно відкрию також ще один комплексний захід, наш захід, який будує дух. Це є пленер художників імені Івана Хандона. І завершимо ми ще в суботу. Я вважаю, такою у п'ятницю і суботу буде книжкова толока, на якій будуть присутні 65 письменників, понад 40 видавництв, в тому числі Відомі лауреати Шевченківської премії Василь Шкляр, Михайло Андрусяк та інші. І 21-22 в селі Розгірчому, там, де відбувався цей табір, відбудеться етнофестиваль «Стрийські потоки», головою журі Ніна Матвієнко. Вечором в суботу нас буде розважати, буде співати для нас відомий Тарас Чубай, Оксана Муха, а також у неділю ми завершимо гала-концертом переможців. І я вважаю таким концертом, який буде будувати наш дух, Ірини Федишин і Назарія Савка. Я всіх вас щиро запрошую туди, і я хочу сказати, що кредитна спілка «Вигода» 20 років, яка створена, щоб ви знали, тут, в цьому приміщенні, конкретно в цьому фоє, 14 червня 92 року, побудована не на грошах. Не на грошах. Вона побудована на дусі. І цей дух через 20 років ми хочемо будувати. І всі заходи, про які я назвав, вони ніякого відношення не мають до грошей. Вони мають відношення до нашого духу. Бо якщо наш сильний дух, тоді будуть і гроші, і все інше. Бо без цього, звичайно, що допомога, все це приходить звідти, з наших можливостей фінансових. І я вважаю, що ці фінансові можливості у нас є. Вони у нас з'явилися тільки тому, що все побудували на дусі, на міцному українському дусі. Слава Україні!
Директора фестивалю, Всесвітнього фестивалю українських кредитних спілок. Передаю естафету, пане Петре.
Колеги, я хочу дійсно подякувати клубу «Галактіон» за прекрасну дійсно працю, будівництво нашого духу і підтримки української пісні. Ви самі розумієте, що в цей час, коли ми маємо наступ на нашу українську мову, наскільки це дуже актуально. Ще раз хочу привітати всіх. Я вирішив, що я буду робити сюрпризи, бо це приємно для людей. Я би хотів сюди запросити Ігоря Жука, голову журі. І, знаєте, вчора розпочався маршрут горами нашої слави. Він розпочався з гори села Липи, гора Яворина, де дійсно була старшинська школа, яка готувала наших бійців, старшинство, саме таке, яке управляло УПА. І це дуже знаменито. Завершиться ця мандрівка у селі Корчин, де наша експедиція, зауважте, де наша експедиція недавно просто знайшли, досить серйозно мали експедицію пошуку бункера головного осередку пропаганди УПА. Ми його розшукали і ми так завершуємо наш маршрут. Я хотів би на пам'ять Ігорю подарувати цю прекрасну майку. Я не буду торгувати, як Юра, тому і грошей не треба платити.
Дякую, дуже дякую. Ой, бачите, тут така карта, ми можемо нею тепер користуватися замість GPS, просто до вас приїжджати. Так.
Ми запрошуємо. Це відкритий туристичний маршрут. Він офіційно буде мати номер. Обласна рада там має присвоїти номер, він буде всюди. Там буде навіть для нього ми готуємо спеціально мандрівник такий, що ви будете розуміти, про що йдеться і куди ви маєте ходити. На другий рік ми вас запрошуємо. Не буде здоров'я.